Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні, діти, я вам розкажу про жука СОНЕЧКО або Божа коровка, ще його називають. Ось котик везе такі красиві квіти. Але щоб вони були красивими, треба, щоб над ними попрацював жучок, і котик вам розкаже. Жук СОНЕЧКО дуже корисний. Він живе в природі, в наших садах, полях, лісах, і його є багато видів. Ось він, наприклад, оранжевий з чорними цяточками, навіть є білий, жовтий, ну, різних кольорів. Але в основному у всіх жуків є чорні цяточки, хоч вони бувають різної форми. А в основному ми зустрічаємо жука червоного з чорними крапочками, хоча крапочок може бути шість, десять, одинадцять і навіть ще більше. Тому вони зазвичай ось такі, ми їх часто зустрічаємо, вони дуже проворні і корисні для людей, які займаються сільським господарством. Жуки швидко переміщаються по території, по полю, але вони можуть також літати. Подивіться, які в їх крила. Верхні крила тверді, а нижні крила під крилочки м'якенькі. Завдяки цьому жук може далеко летіти на поле. Отже, ці жучки мають велику користь, вони поїдають дуже багато шкідників, і фермерам не доводиться використовувати на полях хімікати, і рослини тому екологічно чистими стають. Отже, ці жуки поїдають багато в основному тлі і всяких інших шкідників. Тому треба, щоб вони були з нами поруч, треба їх оберігати. Ось подивіться, два різновиди. Один оранжевий, а один червоний. Сперечаються, кому рятувати квітку. Треба оберігати цих жучків, тому що вони приносять дуже велику користь для людей. Ось бачите, навіть на травичці щось шукає. Ще вони, шукаючи собі їжу, опилюють квіти. По тичинках лазить і проходить запилення квітки. Хочу сказати, що люди, які займаються вирощуванням різних рослин, наприклад, овочевих, там, культурних, квітів, в теплицях, вони спеціально вирощують для себе ось цих комах, щоб потім їх запустити в теплицю і не користуватися хімікатами. Отже, сонечка розмножуються із отаких личинок.
Личинки навіть теж уже поїдають шкідників. Подивіться, як вправно працює цей жук. Його в природі ще називають жук-ненажера, бо ніхто із жуків не з'їдає скільки їжі, не потребує її, як цей жук. Тож уявіть собі, яку користь він приносить рослинам. Бачите, он тля вже заїдає гілочку якоїсь квітки, а сонечко її врятує. І будуть у нас квітнути квіти, рости різні рослини. А я вам дякую за увагу.